У мене взагалі сьогодні особливий день, 10-та річниця весілля у нас сьогодні. Отак ми святкуємо.
Олена Скуратовська – дружина нацгвардійця, який 24 лютого 2022 року ніс службу на Чорнобильській АЕС, після чого потрапив до полону. Каже, відтоді не отримувала від нього жодної звістки.
Майже нічого, тільки від обміняних. Від хлопців, які були разом десь в камері. Стан у хлопців дуже важкий у всіх. Вони всі ледь-ледь тримаються.
Тамара Адруг разом з чоловіком чекають з полону на свого сина Сергія. Від нього, говорить Тамара, отримала лише один лист в серпні 22-го року.
Там було написано тільки два слова: жив, здоров. Все. Потім зовсім нічого ми не знали. І ось нарешті в 24-му році від звільнення ми почули, що наш син знаходиться разом з ними був в одній камері.
Тамара каже, в червні цього року син перебував в Білгородській області.
Наших хлопчиків готували на обмін. Їх довезли до кордону, але з якої-то причини вони були повернуті назад. І зараз, от на сьогоднішній день, ми не знаємо, де знаходиться наш син.
Антоніна Іващенко чекає на повернення з полону свого чоловіка. Жінка розповідає, пише йому листи, але він їх не отримує.
Хлопці чекають на наші листи. Ми пишемо листи їм через МКЧХ, але ми не знаємо причину, чому їх там не віддають. Я писала листи, але чоловік ні одного листа мого не отримав. За ці роки був один лист, жив, здоров, все хорошо. І у листопаді, в кінці листопада був дзвінок від нього. Ми розмовляли по відеозв'язку. Ну, <laughs> що я можу сказати, хлопці зморені, втомлені.
Ветеран «Сєвєр» прийшов на акцію, аби підтримати родичів полонених.
Це мій прямий обов'язок, як за моїх побратимів, як за усіх інших військових, бути тут. Я впевнений, що я як ветеран, як громадянин цієї країни, це мій обов'язок долучатись до акцій, підтримувати свою націю, свій народ, своїх побратимів.
13 та 14 вересня Україна повернула додому з російського полону 152 полонених, серед яких двох нацгвардійців, що перебували на ЧАЕС. За словами матері одного з них, Ірини Кигим, на сьогодні у полоні залишається 77 захисників ЧАЕС. Леся Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.